Андрій Тетерук, член добровольчого формування «Вільна Україна», з нами на зв'язку. Вітаю, Андрію.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій українській нації.
Навіть Павленка перебила для того, щоб долучити до ефіру, тому що справді я розумію, я би теж слухала, <laughs> я і продовжу потім.
Але я залюбки його слухав, його думку, так що <laughs> хай він мені пробачає.
Але зараз хочу якраз поговорити. До речі, раз продовжуючи тему, ми говорили про питання московських попів. То яка ваша позиція, Андрію, як має бути вирішене це питання в Україні? Шляхом заборони чи шляхом судових переслідувань?
З державної точки зору, держава і церква, вони розділені. І ми маємо з повагою ставитись до всіх людей, які пов'язують своє життя з релігійними певними процесами. Але ставитись як до релігійних діячів прислужникам ФСБ Російської Федерації, які просто носять одяг священнослужителів, ну це просто наражати себе на серйозну небезпеку. І в даному випадку, конкретно в даному випадку, щодо тих, хто носить одяг священників Московського патріархату, там Української православної церкви Московського патріархату, ну до них точно не можна ставитись як до священнослужителів. Це співробітники ФСБ, які виконують завдання, цільові завдання щодо забезпечення діяльності п'ятої колони на території нашої держави і ведуть активну підривну діяльність серед тих, хто є прихильниками даної церкви. І в даному випадку держава має насамперед захистити і як і державу, так і кожного громадянина від негативного впливу Федеральної служби безпеки Російської Федерації як країни-агресора. І тут в даному випадку не може йтися про те, що ми утискаємо церкву. Ми припиняємо протизаконну діяльність спецслужб ворожої до нас держави. І враховуючи, що згідно першої статті Конституції України правовою державою, все це має бути не у вигляді судів Лінча, а виключно через належного, скажімо, проведене розслідування і оголошення вироку через судову гілку влади.
Почули.
І тоді жодних питань до нас не буде ні всередині суспільства, ні серед інших демократичних країн.
Дякую, Андрію. Хочу ще інші питання поставити. Знаю, що ви на півдні перебуваєте. Як там обстановка на півдні, на фронтах, зокрема? Як загалом соціальна обстановка серед людей?
По-різному зараз Херсон, який був звільнений минулого місяця, намагається оговтатись від окупації, але разом з тим ми розуміємо, що найближчі позиції російських окупаційних військ знаходяться в 2,5-3 кілометрів Так що ворог не припиняє обстрілювати, включаючи міномети всіх калібрів або іншою зброєю, піддаючи вогневому ураженню не тільки позиції наших збройних сил, але й житлові будинки. Так що ситуація по лінії фронту залишається напруженою. Ворог точно не впав в зимову спячку, як це робить ведмідь, якого вони дуже люблять метафорично згадувати, поєднуючи з Російською Федерацією. Навпаки, це оскаженілий звір є досить небезпечним, і тому потрібно докладати певних зусиль, щоб його приспати, ну і, власне, вирішити його подальшу долю.
Ну, ми ж знаємо, ведмеді, які не впадають в сплячку, здається, на Росії називаються шатунами. От Росія шатає по світу. І останнє питання.
Цей шатун у них завжди з бодуна, так що це також треба враховувати, що тут...
Це ще теж із балалайкою. Ні, балалайки над Києвом літали цієї ночі. Останнє питання. Путін сьогодні у Лукашенки.
Exactly.
Що йому там треба, чого він хоче і чому саме зараз?
Саме зараз Путін накопичує достатньо великі резерви для того, щоб остаточно, в черговий раз, остаточно вирішити українське питання. І йому конче необхідна всебічна підтримка Республіки Білорусь, тому що створення відповідного плацдарму для нанесення ударів, очевидно, недостатньо для Путіна. Йому потрібна і жива сила, включно з технікою білоруських збройних сил. І очевидно, що вони є взаємозалежними зараз в цій достатньо небезпечній ситуації, в яку Путін затягнув Білорусь, в тому числі разом з Лукашенком, диктатором. І тому досі Лукашенко, як достатньо досвідчений політик, все ж таки він утримує владу вже п'ятий термін виборчий, то навіть шостий, то ми можемо казати, що він всіляко уникав втягнення безпосереднього Збройних сил Білорусі на стороні Росії, тому що розумів, що це пришвидшить просто настання негативних наслідків для нього персонально, і він маневрував. Але тепер, коли вони обидвоє в патовій ситуації, Путін приїхав виказати йому повагу, бо до сих пір Лукашенка просто викликала, знаєте, як підлеглого на ковер до Путіна. А тепер, щоб полоскотати его цього диктатора, Путін проявив в певному сенсі повагу, приїхавши до нього з відповідним візитом, що Лукашенко може довести, що він ще в грі, і до нього, бачите, з якою повагою ставиться Путін. Все це, знаєте, такі психологічні ігрища. Насправді їх план дуже підступний. Знайти можливість, щоб бути готовими до одночасного повномасштабного чергового наступу на нашу країну і перевірити нас на міцність, на здатність відповісти на чергову ескалацію, яку вони вже готують, ну, очевидно, в 2023 році. Це, на мою думку, і за оцінками інших аналітиків, головна мета візита Путіна – спонукати Лукашенка очолити напад з Республіки Білорусь в південному для нас, північному для нас напрямку, аби не тільки, на мою думку, скажімо, піти на Київ. Київ брати – це, звісно ж, дуже енергозатратна справа. Вони насамперед опікуються, їх дуже турбує, окрім опору української нації, їх дуже турбує щоденне і всебічне постачання необхідної нам військово-технічної допомоги. І очевидно, що військові Білорусі разом з Російською Федерацією оцінюють можливості розсікаючого удару, щоб припинити постачання. Звісно ж, можна оцінювати це дуже скептично, але тим не менш, саме такі завдання прораховуються в їх кабінетах, тому що для них припинити постачання такої важливої для нас західної зброї, набоїв до неї, означає в короткій перспективі значно послабити спроможність України до опору і до нанесення надзвичайно болючих ударів Збройними силами України по тим резервам, які Росія накопичує, щоб використати вже в певних напрямках і в певних, ну, скажімо так, розсікаючих ударах. Тому ситуація складна, не безнадійна. Я схильний оцінювати позитивно спроможність Збройних сил України до відбиття такої агресії чергової, тому що з 2014 року ми отримали достатньо досвіду, щоб бути впевнені в тому, що ми здатні захистити свою країну. Ну і саме головне – не впадати в панічні настрої і пам'ятати, що перемога обов'язково буде за нами, нам лише просто треба докласти певних зусиль і бути терплячими.
Та які панічні настрої, Андрію? Ми стаємо тільки зліші і зліші, <laughs> насправді. Дякую. Андрій ТЕТЕРУК.
Злість – це емоція, і тому нам треба також і вгамовувати злість. Ми маємо мати голову нашу холодною і тверезою.
Це так, це так. Правильно її направляти, так би мовити. Дякуємо. Андрій ТЕТЕРУК, член добровольчого формування «Вільна Україна», був з нами на зв'язку.
Так точно.